Де з Красного Хреста люди? Де з Красного Хреста люди? Все хорошо. Де з Красного Хреста люди?
двадцять вісім е, дронів камікадзе, які рухались в напрямку Києва. П'ять вибухів, всю решту, п'ять вибухів відбулось в нашому місті, всю решту наші військові повітряні сили збили. Але тим не менш ми бачимо руйнування в історичній частині нашого міста, де, на жаль, є постраждалі, на жаль, є люди, які загинули. Зараз тривають пошукові роботи. Це тероризм, це центральна частина міста, де живуть цивільні, яких військових нема. І все це брехня про спеціальну операцію, виключно проти військових. Іде терористична атака. Це тероризмом іншим словом неможливо назвати.
Зараз маємо інформацію, що під завалами може бути е, двоє людей. Чи були вони на місці, чи ні, ми не знаємо. Е, Ця інформація перевіряємо, але в будь-якому випадку ми е, розбираємо завали для того, щоб впевнитися, що під завалами нікого не було. Е, зараз врятували кота, і за попередньою інформацією цей кот е, був е, власне, ну, він жив з цією сім'єю, яку ми зараз шукаємо. Загинула жінка, на жаль, це мати одного із хлопців, які наразі боронять нашу країну.
Є інформація про те, що постраждали працівники Де Ес Ен Ес. Чи це так?
Нам доводилося працювати під обстрілами. Я зараз не можу вам сказати точно, скільки було прильотів, чотири або п'ять, тому що ми постійно переховувалися. Ми чули, як е, Збройні сили намагалися збити ці дрони, е, але, на жаль, їм це не вдалося, тож нам доводилося працювати під постійними обстрілами, ховатися. На щастя, постраждалих серед рятувальників немає.
Доброго дня. А ваша машина десь поруч стояла?
Та отам.
Прямо біля будинку? А ви живете в цьому будинку?
Я живу ось, ось в цьому будинку, великому, так.
В великому.
І ви були під час, коли прилетіло?
Е, я був у підвалі.
В підвалі.
Угу.
Тобто ви почули повітряну тривогу і спустилися.
Да, спустив, да, спустився в підвал.
Це через те, що раніше теж були прильоти, і ви очікували просто.
Звичайно, ось тут, ось там. Так, так.
І пам'ятаєте, який був звук, коли прилетіло?
Дуже громко.
Дуже громко?
Угу.
Я